Добрий день! Ми заїжджаємо в наше село сьогодні, будемо проводити електрику. Зима по-тернопільськи, як ви бачите. Я тільки приїхала з Одеси, там вже все розтаювало, а в нас якраз тут така красотища. Як думаєш, я буду з таких блогерів, а це ще одна собака. <laughs> Мене хтось буде дивитися з таким коментуванням. <laughs> Ну, правда, дуже гарно. І дорога прочищена, до речі, що дуже приємно. Тут є якийсь аграрій, який чистить тут дороги, і тут ніколи не буває, ну, типу, засніженої сильно дороги. Оце, звичайно, шалений плюс. О, справа, панство, наша хата. Як бачите, ось вона так виглядає, красотище. Приїхала на своє хозяйство, треба тільки форточку поміняти. Щось там з форточкою пішло не так. О, а це в наш хлів. Виходимо. Тільки моє взуття щось, коротше, трошки закоротке. Ну такі сніги, все вже набрало снігу. А, йолки-палки. Ну нічого, дивіться, тут вам погода. Ай-яй-яй, Олена, ну чого ж я, зайче, ще нічого довшого не взула, мене нічого довшого й нема. Добре, ти такий розумний, а в тебе яке? Тебе теж такі самі короткі. Я носки взяв конопляні, який модячий, що ти, що ти? Холодно, сніг зайшов. Холодно. Ай! Ай! Йолки-палки. Це ми всього привезли. Багато. А чого вона така грязна, кохана? Чому ти не помив драбини? Чи правильно як? О, сусіди маємо. Така, коротше, реально красотища. Ж такий в мене сильний чоловік. Все несе, все працює. Така умнічка. Ось, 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 ми вже й прийшли. Правда, бляха, муха, знов стало сніг. Та, Володимир, як ми тут будемо жити? Я не знаю, коханий, я чесно не знаю. Це ж просто неможливо. Ну нічого. Зато оце, знаєте, не в свекрухи, не в мами моєї, зато самі по собі. Та нічого. А дивіться, слоїки вже є. Буде коханий мене закривати консервацію на зиму. Бачите, вже й слоїки не треба буде купляти. Боже, як повезло. Ой, ну нічого, з дирками. Хай будуть. Латя, що ти робиш? А, то ж ми світло будемо проводити. Коротше, те світло, слухайте, щоб ви розуміли, провести десь 5 тисяч гривень, да, Володь? Чи скільки? Ну, коротше, це все купити. Та <laughs> ти що значить не видумай? Я розказую людям правду життя. Оцю хату, щоб тільки переписати, ми купили за 5 тисяч доларів, але реально ми за ню заплатили ще за документи. Було скільки за документи нам пішло на оформлення?
Доларів? А разом з тими людьми то десь 600? З тими людьми, що ми купляли, то скільки це разом обійшлося? 9 тисяч гривень ми, коротше, заплатили, я вже згадала ці суми. Ну, тупо, щоб переписати. За що ті гроші, я не знаю. Ну, а зараз тепер ще 5 тисяч за світло. І оце, як вам сказати, починається веселуха. Йой, ну, я не знаю, для мене зима — це про дитинство. Це таке дитинство-дитинство, особливо зараз, знаєте, коли такий мороз, так круто так. Володь, тобі асоціюється зима з дитинством, скажи, будь ласка. Правда? Зима — це якесь дитинство, дитинство, дитинство. Муа! <laughs> Що ти дивишся? Це наш горіх.
Гіляк.
Котра година? Пан електрик мав бути на 10. О, дивіться, бачите, в нас вже вікна тут, хтось подбав, вікна закриті, та взагалі непогано живемо, як на мене. Та й такі справи. Я така красуня, пишуть в коментарях. Оленко, закручуй свої кучері, ти така ледача. Дякую вам за коментарі. Я знаю, що я ледача, я знаю, що в мене гарні кучері. О! До речі, ледь дихни. <laughs> Ми схожі?
Потримаєш куртку?
Потримаю, серденько. Давай, коханий. Пузо втягни. Угу. Зараз ще буду відома на цей, як полетить вниз. Щось будемо пиляти, панство. Не знаю. Ой! Мамочка, я боюсь! Для чогось він вирішив причепитися до горіха. Не знаю, на що? Ну окей. Бачите, це у нас горіх. Ми вже навіть їли горіхи з того горіха. Ой, горіхи з горіха, неочікувано. Коханий, потримати драбину? Я щось боюся. Боже, хоч би і не полетів вже з тієї, як це сказати, драбини. Зай, все буде добре. Ой, вона ж зараз на мене впаде. Йолки-палки, треба тікати. Так, хочу не говорити нецензурних слів. Ото, знаєте, в мене повно слів паразити. Бляха, йолки-палки, блін. Бо хочу бути культурна, хоч би та криша ще нас зараз не завалилася разом з тією гілякою. Ні, вроді все добре. А, бо ж ми там будемо, видно, проводити світло, то він вже наперед почав зрізати. Бачите, який в мене розумний чоловік. Насправді я дуже вдало вийшла заміж, дуже його люблю, він в мене дуже хороший, дуже працьовитий. Прям самий-самий найкращий, якщо чесно. Добре, хай пиляє.
Взагалі, робота для чоловіка — це дуже добре, насправді. Я радію, що в мене такий працьовитий чоловік, спилює гіляки, та й такі справи. Це моя хата. <laughs> О, все, підпиляли тепер, щоб електрика дійшла, гілячки носимо, складаємо на кучку. Коротше, ми хочемо собі таку штуку, яка буде ті гіляки переробляти, да, Володимир? А скільки вона коштує? Що хто? Що ти сяне? Ялин? Чуєш, коханий, а ти не міг вдіти якусь кофту не ту, що ти ходиш в хаті, скажи, будь ласка. Не ту кофту, яка мені найбільше тобі подобається. Саме гарніший колір, яка кофта, яка в тебе є. Ну ладно, постираємо. Чуєш, коханий, ми хочемо таку штуку купити, коротше, яка буде пиляти гіляки. Що тако вставляєш, і з нього буде тирса, і, коротше, із тієї тирси, щоб ви розуміли, будуть ці, нам будуть на рослинки дуже добре живлення, так? А ще ми маємо завести черв'яків, купити маємо самих настоящих черв'яків, і які нам будуть робити землю. Значить, щоб ви розуміли, да? Володимир, коли ми будемо купляти черв'яків? В лютому, березні у нас будуть черв'яки, ми їх будемо годувати, і в нас буде дуже хороша земля на рослини. Я вже так ручки змерзла. Треба йти взяти рукавиці, бо насправді дуже морозно. А пальчики мої. Рукавиці вділа, вже трошки довольна. Тепліше стало. Так, що я вам там розказувала? А, за черв'ячків. То ми будемо ділити нарешті сміття. Я була якийсь час жила в Європі, і от я чим люблю, захоплююсь в Європі, це оце ж там ділять сміття. Ми теж хочемо до того дійти. Не знаю, де ми там будемо це, що всяке дівати, те, що нам не підходить, але хочемо реально сортувати, як свідомі такі українці. Я взагалі мріяла, щоб в нас в Україні нарешті всі сортували сміття, і воно гарно все десь було. Коханий. Правда, ми молодці, правда, ми будемо сміття сортувати з тобою, да? Ми молодці? Так. Та й такі справи. Курочки куткудакають. Морозно так. А це дядько електро ще й не приїхав. А я думала, що ми підемо гуляти до лісу, але зараз я розумію, що з моїм взуттям, яке має 10 сантиметрів, нікуди ми насправді не підемо, швидше за все. Та й такі справи. Буду зараз танцювати.
Тому що треба зігріватися. Собачка гавкає. А електрик ще навіть не приїхав. О, на нас напали. Зараз вам покажу їх. Вон де вони. Бачите? Собаки які. Ходять тут, гавкають всякі. Я, якщо чесно, то знала, що з тим електриком буде, знаєте, така штука, що ми ще будемо його чекати. Але ж ми, як совісні люди, кажу, коханий, що я...
Казав, близько 10, то тільки 10.
Зайка, та як ми тоді ті дрова чекали 3 дні, пам'ятаєш? То я щось аби сьогодні так не було. Так. Пам'ятаю, коли ми зустрічалися, Володя мені каже, так мрію про цей час, коли я буду щось робити, а ти будеш просто на фоні. Так ось, цей час, походу, настав. Людина працює, а я на фоні займаюся зарядкою, бо мені холодно. До речі, тут всі вітаються, дай Боже щастя, дуже гарно. Я вже наш електрик. Коханий, ми справимося тут, скажи мені, будь ласочка, сонечко.
Звісно, Оленка.
Точно.
Ага.
Поцьомай в щічку.
Оленка, не знімай, давай.
Давай поговоримо про ділянку, говори.
Що ти тут бачиш?
Зая, я тут бачу теплиці, дивись. Я тут, отам бачу теплиці. Теплиці бачу.
Де там?
Отам! <laughs> Я бачу там. А ти що бачиш, коханий? А?
Ні, ну я то бачу, але ж тебе питаю, що ти бачиш.
Я бачу теплички.
Угу.
Я думаю, що це сліди собаки. А ти? Бо бачу, вони якісь такі непонятні. Ходять тут, понімаєш, по нашій території, чую.
То, що тут буду питати?
Що думаєш, ялиночка у нас така гарна, правда? Ти куди? І що там шишки вкажи? Ай. Там насіннячко мало би бути, да?
Угу.
Воно вже висипалось просто.
Не знаю.
Та й ще одненько.
Оленка, нема вже. Багато.
Ну, нюсенько. Ладно, не дуже хоче.
Подавати чи не давати?
Не, давай.
Що?
Ні. Ой, падає. Щось летить.
Що?
Щось летить.
Можливо.
Зато буде світло, проведемо собі цю вайфайчик, зможу відео монтувати. Буде вайфайчик, хата є, вайфайчик є, сарай є. Все, щоб життя вдалося.